У нас йде процес нарощення профілей, знаєте як? Ось так. Є один хлопчик, є інший. І вони наращують. Один ріже, інший бере, кладе. Кладе чотирьохметровий. І ось так відмітка вже є. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось так состиковується, замок в замок, скручується на два шурупіка, сам- сімочки, і виходять ось такі у нас чотири метри п'ять сантиметрів длиною профільки. І ми їх чередуємо. Один вниз, другий вверх. І це, представте, все.